Слава Богу! Алелуя, алелуя. Рим. Окраїна Риму. Це окраїна Риму. Зона Ананіна, окраїна Риму. Там за домами вже гори починаються. Це кругом гори, кругом Риму. Так. Слово Боже каже, що Бог нас веде у свій відпочинок. Він хоче привести людей до відпочинку. Хто з вас хотів би, з нас хотів би відпочивати в присутності Бога живого, в Його славі? А? Є такі? Слава Богу. Нас багато, нас мільйони, сотні мільйонів. Я думаю, що кожна людина, яка живе на землі, буквально кожна, ну, без винятку кожна, тому що Господь каже, що Він хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. То я думаю, що кожна людина, яка живе на землі, якщо її відкрити серце і дати їй розуміння того, що є духовний світ, що Бог створив людину, що є диявол, який руйнує людину, який не дає їй спокою ніколи, ні вдень, ні вночі. Якщо її відкрити духовний світ і те, що є пекло і є життя вічне в Царстві Божім, то я думаю, що всі люди, які живуть на землі, раптово прийшли би до покаяння. Раптово. Но ворог, каже, чому не приходять? Тому що ворог засліпив розум людський. І люди дальше свого носа, свого тіла нічого не бачать. Хоча живуть постійно в тривогах. Ніхто не живе в спокою без Бога. Це неможлива річ. Я працюю з одним чоловіком хворим, який не має спокою. Ну, дух нечистий настільки його заполонив, що я як перший день прийшов, то його дружина каже: «Дивись, як він на тебе зло дивиться». І я поклав йому руку на голову, почав молитися. <laughs> Слава Богу живому. А потім і він заспокоївся. І потім вона каже до своєї дочки, дзвонить до своєї дочки, каже: «Не знаю, що він говорив, поклав йому руку на голову, почав молитися, і він заспокоївся. І потім, каже, цілу ніч мене не турбував, спав, як дитина». <laughs> Що він каже, яку він молитву говорив?
Але це тільки на одну ніч. Но ранком воно знову почалось то саме. Він не дає спокою. І треба від Господа конкретне помазання, конкретна сила, щоб звільнити людину цю. Він все розуміє, він мудрейший чоловік був, казала жінка. Но щось з ним сталося, якось той нечистий дух вийшов в нього, помутив йому розум, і він перестав говорити. Як помутив розум? Ну, що він не говорить. Помутив розум має на увазі, що він злить в постійній злі. Злість така, що він би всіх розірвав, порвав на шматки. <laughs> Це сила. Але коли починає молитися за нього, він стихає, стихає, тому що кров Ісуса Христа, ім'я Господа, Єшуа Месії, Ісуса Христа, ім'я знає весь Всесвіт, всій духовний світ, він преклоняється перед іменем Господа. Но тут треба, можливо, щось більше, треба слово знання. Тому що це може бути, каже, що його родичі всі, от така лінія їх, щось з ними є таке, каже, стається. То його дружина казала. Тому люди, кожний по-різному, він живе у неспокою, бо диявол нікому не дасть жити в спокою. Запам'ятайте це. Нікому нечистий дух не дасть жити в спокою, якщо ми не заховані в Ісусі Христі. Той, хто в Христі, туди він не може прийти. Тобто церква Ісуса Христа – це є тіло духовне Христове, люди, які сповнені Духом Святим, хрещені в Дусі Святім, і Дух Святий замешкав в їхніх тілах, душах і серцях. Це люди, яких Бог призиває для Царства Божого. Но апостол Павло говорить до нас, таких людей, які повірили в живого Бога, родилися від Бога, наповнились Духом Святим. Апостол Павло каже: одягніться в нового чоловіка тепер. Тобто зостається ще що? Наші привички старі, наш характер старий, демонічний, людський, проклятий. І від нього треба звільнитись, його треба розіп'ясти, його не можна поправити, його не можна залатати, полатати, його треба розіп'ясти для гріха і заставити себе жити для Бога. Наш дух має таку силу заставити наші душевні привички упокоритись на Слово Боже. Тому що всім управляє Дух Божий, Святий Дух, а Він в нашому дусі, Він в наших серцях. Він з'єднаний з нашим духом. Написано, Дух Святий свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. Ми єдині з Ним. Ми єдині в дусі через жертву Ісуса Христа, нашого Спасителя і Господа. І щоб війти в цей спокій, треба розтворити свій дух, душу і тіло у Слові Божому. Іменно розтворити, щоб вже не я жив, а Христос жив в мені, щоб Слово Боже в мені жило. Не мої роздуми, не моє розуміння, що робити, як жити, куди ходити, а все і во всьому Христос. От до цього нас закликає Бог. Це вершина того, для чого нас Бог закликає, щоб нас преобразити цілковито в подобу і образ Христа, щоб в нас відобразився Христос в нашому дусі, душі і тілі. От такий, який Христос, Бог хоче, щоб ми такі були. І це можливе не людині, а Богу, Духу Святому. Для цього прийшов Дух Святий, щоб створити церкву, преобразити церкву в образ Христа, щоб прославився Христос у всій повноті Церкви Христової, в тілі Христовому. Не знаю, наскільки я зрозуміло це говорю, але той, хто родився від Бога, він воістину розуміє це слово. Той, хто не родився, то вам треба родитися від Бога духовно. Треба призвати просто Господа Ісуса Христа, який вмер і який на третій день воскрес, пролив свою кров за наші гріхи, прийняти Його як свого Спасителя і Господа, і Він оправдає нас ціною своєї крові. Його праведність одіне нас, наш дух, душу і тіло. Не наша праведність, не праведність від щось виконувати, робити, а Його праведність покриє нас. Це ж совершенна праведність. От такі люди є оправдані перед Богом, які прийняли даром, даром і почали жити для праведності, а не для гріха.
Праведно жити. Тобто, по Слову Божому. Написано, що Слово Боже, 4-й розділ послання до євреїв, з 12-го вірша пише, що Слово Боже, воно проходить до розподілу душі і духа, суглобів і мізків, і спосібно судити, і судить наміри і помисли сердечні. Тобто, це є зеркало для нашого духа і душі, Слово Боже. Щоб подивитись всередину, ми можемо дивитись на себе і ми дивимось зверху на тіло наше. Но щоб побачити нашу душу, наш дух, нам потрібно проникнути в духовне зеркало, в Слово Боже. Коли ми подивимося в це Слово і подивимося, чи відповідає наша душа, наш характер, наш образ життя цьому Слову, то ми себе побачимо, які ми є, якими нас Бог бачить. Це є погляд Божий на наше життя через Слово Боже. Хочеш знати, чи ти духовний, чи ти тілесний? Подивись в Слово Боже, що Бог каже про тілесних і що Бог каже про духовних. Тілесні люди – це люди, які у заздрощах, у всяких непорозуміннях, розборках, прелюбодіяння, блуд, нечистота, заздрість, гнів, сварки. Все це, воно супроводжує людей, які живуть по тілу. Но хто живе по духу, хто преобразився і преобразується через Слово Боже жити по духу, то життя по духу, воно має плід: любов, радість, мир, лагідність, смирення, довготерпіння, милосердя, віра. Це є плоди Духа. Якщо це супроводжує тебе, мене, нас по життю, і ти це бачиш кожний день, що в цьому ти живеш, ти готовий терпіти, ти лагідний, ти не сварливий, не заздрісний, в тебе нема ярості, ти стримуєш себе, ти розсудливий, то ти йдеш в правильному напрямку. Ти, якщо будеш так йти далі і преображатись через Слово Боже Духом Святим, то ти і я, якщо ми так будемо жити, ми отримаємо спокій, по-перше, від Бога, в дусі, душі і тілі, мир глибокий, праведність і радість, і ми воскреснемо в першім воскресінню.
Буде Воскресіння перше, коли Христос прийде, перше воскреснуть мертві, що вмерли в Христі, а потім ми будемо підхоплені на хмарах разом з ними до Господа. І так завжди будемо з Господом. Так пише Павло, послання до Солунян, першим посланням Солунян. Тому, якщо ти хочеш отримати таке перше воскресіння, щоб Дух Святий тебе підняв назустріч Господу, Царство Боже, то треба жити по духу. Каже Павло, якщо живете по тілу, то помрете. Не воскреснете в першому воскресінню, а воскреснете вже на суді. І це є така предосторожність нам задуматись, чи я правильно йду, чи я правильно живу. Нас не спасає релігійна якась приналежність до якоїсь церкви. Нас спасає Слово Боже і Дух Святий. І більше ніхто. Кожний за себе дасть відповідь перед Богом. Но як це мається на увазі, дасть відповідь? Ти маєш вже відповідь, і я маю вже відповідь в своєму серцю. Як ти прожив вчорашній день? Як ти проживаєш сьогоднішній день? Чи ти в дусі ходиш, чи ти в тілі ходиш? Якщо по тілу живеш, то ти вже маєш відповідь. Ти знаєш, що Бог осудить тих, які живуть по тілу. Хто живе по тілу, той догодити Богу не може, каже той же Павло до послання до римлян. Він стає ворогом Богу. Тому, якщо ми співпрацюємо із Словом Божим, смиряємо себе на це Слово, ми хочемо бути підхоплені на хмарах назустріч Господу, і щоб Він нас преобразив в свій образ і подобу, ми були подібні до Нього і вічно жили з Ним в спокої Його в Царстві Божім, то треба зусилля, зусилля приложувати, жити по духу, терпіти. Я 10 років назад, кажу гарантію, я би тут не витримав і дня прожити з одержимим чоловіком. Я би не витримав. І я би просто пішов геть. Но зараз я побачив великі зміни. Великі зміни. Я перестав, по-перше, гнівитись. Я перестав відповідати на гнів. Диявол хоче, щоб нас захопити своїм гнівом. Як хвиля морська захоплює, щоб нас так захопити і кинути туди подальше від берега, на глибину зла, ненависті. І коли ти клюєш на таке, то тебе та глибочинь зла, ненависті, вона тебе занесе далечезно від берега Божого.
І потопить. Но коли ми не відповідаємо на зло, а перемагаємо зло добром, ми знаємо, що ми не маємо війни проти тіла і плоті, а проти духів злоби піднебесних, проти диявола, який мучить людей, який не дає їм спокою, тоді ми на твердій основі. По-перше, у нас розсудок включається Христовий. Ми розсуждаємо подібно, як Христос розсуждав. Коли Він зустрічався з одержимими людьми, Він що робив? Він ізганяв нечистих духів з них. І коли ми, подібно до Нього, робимо так, то Бог на нашій стороні. Навіть якщо у нас з перших разів не виходить це. Ми не маємо слова знання, тому що Господь знав все. Він бачив весь духовний світ із середини, із надвору, із любих сторін. Но нам потрібна сила і дари Духа Святого, слово знання, слово мудрості, дар віри Христової, дари зцілення, дар чудодійний, дар пророчий, дар розпізнавання духів, дар говоріння мов, дар толкування мов. Всі ці дари є в Дусі Святім, а Дух Святий в нас. Тому є певні такі моменти, де нам треба бути дуже чутливими до Духа Божого. Я говорю насчет себе. У мене нема ще такої чуйки, такого відчуття, ну, повного, щоб я чув чітко і ясно в будь-який момент, в кожній ситуації в моєму житті голос Божий. Як вийти з цієї ситуації, що зробити, як помолитись, щоб і не тільки правильні слова сказати, а щоб наповнитись Духом Божим, силою Божою. Тому що не мудрі слова, не мудрі молитви звільняють людей від нечистих духів і зціляють від хвороб, а сила Духа Святого, Його помазання Духа Святого. Тому молимось один за одного, щоб Господь нам давав таке помазання, таку силу. І я вірю, що Господь, Він завжди піде нам назустріч. Тому що Він сказав: віруючий в мене, діла, які я творю, Він створить і більші від них створить.
Ми, віруючі, нам потрібна сила, сила від Духа Божого. А силу Божу дає Дух Божий тим людям, які преображаються в образ і подобу Христа, які лагідні, кроткі і смиренні. Якщо ще нема тої сили, значить, ми ще не такі. Значить, я ще не такий лагідний, не такий смиренний, не такий терплячий. Значить, треба в цьому працювати, в цьому напрямку йти. А Господь обов'язково підкріпить нас. І буде перемога. І я вірю, що буде перемога. І я вірю, що цей чоловік, він отримає зцілення, освободження, і він заговорить. Його дружина сказала, що від рака зціляє, зціляє ще медицина, від певних таких, ну, залежно в якій стадії. А отже, каже, цю хворобу сказали лікарі, що вона невилікована. Ну, вона не вилікована, тому що там залежність є духовна, це 100%. Але вони так не бачать глибоко, як бачить Господь, як каже Слово Боже. Не всі лікарі віруючі, далеко не всі. Тому молимося, підкріпіть мене в молитві за цього чоловіка Лівію. І я думаю, що він в скорім часі отримає оздоровлення і заговорить, і отримає спасіння. Його дружина сказала, якщо Бог його оздоровить, то вона піде в монастир. <laughs> Я не вірю в це, але <clears throat> да благословить Господь. Головне, що вони отримали спасіння. Будьте благословенні, здорові, щасливі, сповняйтесь Духом Божим, силою Духа Святого, і да благословить нас Господь, і да увійдемо ми у Царство Боже, повні плодів праведності. Амен.